Всім привіт! Сьогодні будемо грати в гру якусь, яку я з Гадієм вже грав, пам'ятаєш? У нас є, як завжди, куриця.
Так.
Кстати, я можу в тебе кинути курицю. Ти це знав? Дивись. Що я. Давай я виб... я виберу всі чотири. Вона дуже добра, напевно, я думаю. А запомни, коли в тебе мало здоров'я, я можу в тебе кинути курицю. Знаєш як? Подивись. Подивись.
Нападаю.
<coughs> Да. Ну, бо нормально на початок самий. Давай, якщо ти отримаєш урон, то знаєш що? На курицю. Я в тебе курицю кинув. Ні, нападай! К нам кукіт прийшов. Кукіт в нашій хаті. Хадя, я, Хадя, я в тебе кинув курицю, скажи дякую.
Дякую.
Е, дивись, нам треба наступне обнову. Давай, нападай! Давай, хто дальнього? Давай я буду дальнього бою допомагати тобі. Та на мене самого нападають зараз. Я не знаю, ця гра би прикольна була. Тут вообще, ну, history. На мене кукіт, помагай! На мене кукіт іде. Так, давай, срочно, вбиваємо цього кукіда. О, що ми беремо? Давай боксіко. Я візьму боксіколу, чи мені щит брати? Давай я щит візьму. Вибачте, що буде звук, я просто тут їм, вибачте. Ладно, Азій, мене, мене трошки не бу... Я трошки буду мовчати, так що давай ти будеш говорити багато, добре?
Добре. А, на мене нападають! Ідіть, ідіть туалет.
Тримай курицю!
Я тут ви.
Їж курицю, я кинув тобі курицю! Підсвічується куриця! А, ти свою з'їв. Там валялась куриця. Я хотів, щоб... Так, давай, я дальнього боя люблю дуже. На, отримай. На мене нападають! Хоч би в мене і защита, но все одно це не міняє тот факт, що я... Давай, я готовий їх збивати і збивати. Кстати, якщо ти помреш, ти ж пам'ятаєш, що ти респавнишся?
Так.
Бо я теж пам'ятаю. Давай, скоро буде нова зброя. Я веду огонь з усіх сторон. Хадій, давай, я їх в одну кучку веду. Я їх збираю в одну кучу, не переживай. Тримай курицю! Я тебе, я тебе похилив.
Ти бачиш це, так?
Да, допомагай. Хілерів вбиваємо. Я вбив усіх хілерів, не переживай. Ще хілери наступають. Хілерів треба срочно вбивати, зрозумів? Все, хілери.
Так.
Оці з посохами їх треба вбивати. Вот я бач, бачиш його, він, мен- він, він від мене біжить. Це хілер, зрозумів?
Я бачу.
З посохами. Що берем? Е, я візьму Фенікса, добре?
Угу.
О, да, ми оба взяли Феніксів. Нас дуже добре, да?
Угу.
Цей Фенікс чисто мені дуже знадобиться, згоден? Що там, що я стріляю дальнього бою, к- коли ко мені підходять, мені якось не, в- не ну, якось таке собі. То бо, бо мені биться ще, ну, я таке собі б'юсь. Ще наступний, наступна зброя, як ти пам'ятаєш, це меч один ікс один ікс один, пам'ятаєш? Або, як по названню, отруйний меч. Пам'ятаєш? Давай, ми вбили двадцять, ми вбили двадцять за раз, це наш страйк. У нас закінчилась війна.
Угу.
Допоможи, на мене нап... Першокласники нападають. Я бачу хілера, я бачу медика. Допоможи, вони все на мене йду... на мене йдуть, я з'їм курицю. Давайте, на, на, я, я стану якимось гостем. Я, я просто на таранстві. А! А! Чесно, я люблю таранити в цій грі теж. Я чисто всіх отталкиваю цим тараном, бо це добре дуже. Ну, бе, ну маленьких я і сам можу вбити. Обережно! Тримай курицю! Їж курицю ззаді, вот, подсвечується! Їж курицю, подсвечується, срочно! Да, да, там подсвечується куриця, давай! Візьми її, це куриця я тобі кину. Да, молодець. Там можна кидати курицю просто. Чесно, ми просто з ними стріляємо в голову. Раз вони медленні, то їм, то їм дуже легко в голову стріляти. Допомагаю. Все, я їх вбив, не переживай.
А я не знаю, що брати, але я візьму по центру. А ти що взяв? Дивись, на наступній волні в нас буде нова зброя.
А?
Наступають! Кстати, дивно, що тут нема цього боса, ну, да потім подивимося, бо пам'ятаєш, як ми в прошлый раз грали, дуже прикольно було. М- Я йду чисто за якимись людьми, а, а вони з, з вогнегасниками. Скільки їх тут? Тут ч- просто половина всіх це з вогнегасниками. Я просто з'їв курицю, щоб їх вбити. Біжи! Цих, як я, цих треба дальнім боєм вбивати. Вони дуже складні, клянусь тобі, я чуть не помер. Ну, а дивись, скільки їх, кстати, вони друг друга можуть поджигати. Ні, я помер. Це нереально.
Что это за
<laughs> Допомагаю, давай! Я вбиваю, якщо ви... Давай, я все на себе, давайте, отримуйте. Слава Богу, з ними ще нема квадрильйон хіллерів, згоден? Ти де?
Да.
Тобі треба куриця? Ай, уйди звідси! Уворачуйся від цих пуль! Вони просто не дають себе вбивати, згоден? Ні, в мене п'ять тільки здоров'я!
Ну куда как я живу?
А ще, дивіться, е, якщо ви не знали, я ці всі відео, чотири відео, які вийдуть, які вийшли, считаю цього, я, я їх записую з, з ним один день, от тільки в одному дні. Дивись, меч один ікс один ікс один. Дивись, ау. Давай.
Да які тут зомби?
Окей, амен. Кстати, я хочу а- якраз отримати нам артефакт, типу, е, де в нас буде зомбі штука. Це буде дуже круто, да? Куриця! Куриця! А, ти з'їв? А ці зомбі отравляють! Дивися, зараз швидесенько вб'ю дальнього бою. Давайте, підходьте! На!
Симон, он дуже похож на Норі.
Да, згоден. Це я беру якусь зірку, я, я якийсь меч взяв. Ну і що далі? А ось.
А я збирай їх у купу. Збирай всіх у купу, ми їх так в- легко вб'ємо, зрозумів? Дивись, як я їх зараз розмотаю на кусочки. А тут хілери є, я не бачив хілерів. Хілери, получайте по голові. Ні, ну я, я, по- я випадково помер якось. Я про. А ти знав, що ти пулі дальнього бою можеш відбивати мечем? Ти це знав? Не їжте мене. Я, я, я чела вбив курицею. Це взагалі нормально?
Тут можно еще курицей.
Да, тут, ні, ти, є- тут можна вбивати їх курицею, коли ти кидаєш курицю. Подивись прикол сюди. Подивись на мене. А, давай вб'ємо, я хочу одного залишити і хочу показати, як я когось б'ю курицею. Дивись, залишилось тільки у тебе. Дивись, я йду, хочеш прикол куриці. Подивись, прикол куриці. Зараз ми одного повинні. за- Давай цього дальнього боя, який банить нуб. Давай його залишимо. Я хочу на ньому якраз показати. Ти що, помер? Ти прикол. Куриця! Я вибираю скорость. Скажи, це дуже гарно, да?
Плюс икс два хп.
М.
двадцать.
Ага. А чого ти ста... А чого ти став дальнього боя, а не, а не ближнього?
Да, вот, да это, они же меня отравляют. А курица у меня все перезарядки, она же не бесконечная, если знал.
Вообще бесконечное. Просто перезарядки.
На перезарядке. А когда на мечом, мечом нападают, то это реально уже опасно.
Да, я зрозумів тебе. Ну зараз ми должны комбинировать оружие. Да? Зараз у нас, як в першому нема такого поняття. е, Поняття. м, Давай я, я прям їх всіх вбиваю. Давай, я тут б'ю, я навіть від першого лиця. Ну, давай на цьому зараз відео закінчено, бо мені вже, ну, нудно це знімати. Усім гарного дня, до.